Вітаю всіх на ютуб-платформі Новини Лайв. Мене звуть Галина Остаповець. Дякую, що дивитесь, та дякую, що довіряєте. Гостем нашої наступної інформаційної години стане Олександр Харченко, директор енергетичних програм. Пане Олександре, вітаю вас і дякую, що долучилися. Вдячна за ваш час.
Вітаю.
Власне, будемо говорити з вами про енергетику, проблема і ситуація, в якій ми в Україні живемо щодня. Розпочати хочеться з такої загальної інформації, адже наша енергетика систематично щодня десятками, сотнями разів, певно, уже за весь цей час піддається атакам Росії. Якою є ситуація буквально станом на сьогодні?
Станом на сьогодні ситуація є доволі складною, що не дивно, але вона абсолютно контрольована. І навіть дуже масивні атаки окремих регіонів, як от остання атака сталася на Дніпрово-Запорізький регіон, вони, по суті, не дають московитам того ефекту, якого б вони хотіли. Тому що, безумовно, вони хотіли б добитися того, що, скажімо, тижнями не могли б відновити подачу живлення, щоб люди страждали без опалення. Тут із серії не дочекаються. І я знаю, що Запоріжжя вже повністю заживили, Дніпро зараз в процесі, але вже значна частина і там отримала живлення. А головне, працює опалення, працює подача води і е, ще раз не дочекаються.
Це насправді втішливо завжди чути. Чому я кажу, тому що от буквально зараз я читала повідомлення Володимира Зеленського про те, що він знову попереджує про ракетні удари, які можуть бути, власне, нанесені вже цієї зими або впродовж цієї доби, або впродовж наступних діб. Власне, ситуація не нова, новини не нові для нас, тому що наближаються морози, і ясна річ, що ворог буде намагатися залишити нас, власне, без світла та тепла. Якими вони, власне, можуть бути. Не хочеться дуже прогнозувати, але якби почути вашу точку зору, тому що ці удари у нас постійно відбуваються.
Ну, на жаль, зараз щось прогнозувати практично неможливо. Себто е, головний фактор – це атаки. Ми не можемо передбачити, які атаки відбудуться, в яких регіонах і яким чином вони будуть сконфігуровані. Я розумію, що наша протиповітряна оборона робить все можливе. Я розумію, що енергетики, я бачу зараз, як люди працюють, в тому числі на морозі, в тому числі під е, снігом, в абсолютно божевільних умовах іде робота по відновленню живлення там, де відбулися атаки зараз. І, ну, часом на це страшно дивитись, тому що, ну, реально там в трьох метрах через сніг не видно нічого, а люди працюють, відновлюють обладнання, намагаються заживити якомога швидше тих, хто не має зараз електрики. Тому е, я би не брався прогнозувати, але що я розумію дуже добре, що е, які б зусилля вони не докладали, е, окунути Україну в пітьму і залишити українців без електрики в них не вийде.
Я завжди стежу за вашими інтерв'ю, за вашими коментарями, і ви притримуєтеся точки зору, що гірше, ніж є, ну плюс-мінус, росіяни нам зробити уже не можуть. Чи ви ж все ще так думаєте?
Ну, а це доволі очевидно, подивіться. Вони нанесли дуже важкі удари по Одещині. Фактично зараз Одещина вже заживлена, там все працює, графік працює, люди отримали живлення і, незважаючи на всі складнощі, відновлення відбулося. Зараз те саме відбувається там, де вони наносять нові удари. Скільки разів відновлювали Київський регіон, скільки ударів він переніс. Ну, Київ один з найбільш таких, знаєте, най-, найрадісніша ціль для цих терористів, і ударів по Києву величезна кількість, тим не менш відновлюється, відновлюється, відновлюється.
сто відсотків.
Тому ми і далі будемо це відновлювати. Складно, боляче, але в нас немає іншого виходу, і це буде відбуватися, повірте.
Буквально в кількох словах, якщо можна сказати, як працюють наші енергетики, тому що інколи, ну досить часто, точніше, здається, що вони роблять, ну, справжні дива, тому що та сама Одещина чи Київ, де ми з вами живемо, інколи здається, що світла не буде тиждень, а то й півтори, тому що ми чуємо ці удари, бачимо ці удари на власні очі, але світло з'являється, ну, там, буквально за добу більш-менш ситуація стає нормальною, жити можна, як кажуть.
Ну, знаєте, сьогодні мав розмову з мав розмову з колегою з Німеччини, який е, професійний, е, професійний енергетик, да, е, і вони зараз з подвійним здивуванням бачать результати роботи українських енергетиків, тому що вони розуміють, що якби щось таке відбувалося в Німеччині, то там ситуація була би значно гіршою, і вони не мають цьому жодного сумніву зараз.
Якщо, якщо можна, не... В який блекаут трішки стався.
І намагаються вивчати український досвід для того, щоб зрозуміти, а як же це відбувається. Повірте, дуже багато від інженерів залежить. Залежить дуже багато від креативних часом інженерних рішень, які не будуть працювати рік, але дадуть змогу тиждень людям протриматися, отримати електрику і потім будуть замінені. Багато абсолютно нестандартних підходів для того, щоб використати обладнання, яке, здається, вже давно має, має бути металоломом, тим не менш люди знаходять шлях, як його використати, як його відновити, яким чином знову і знов підключати. Тому е, дійсно е, тут і кваліфікація, і е, інженерний досвід, і інженерна креативність сьогодні українських енергетиків – це об'єктивна картина, е, дає результат. Результат, якого дійсно, ну, ніхто в світі більше дістати не зміг, скоріш за все, просто через особливості того, як вибудована українська енергетика, як працюють українські інженери і як ми підходимо до формування і мереж, і е, з'єднань, і зв'язку з е, споживачами для того, щоб добитися максимально ефективного результату.
Тут неймовірна подяка нашим енергетикам, які в дуже інколи нереально складних умовах на межі смертельних ризиків все-таки повертають нам те саме світло. Неймовірна подяка вам.
Зараз це величезна проблема, це, це об'єктивно те, що ви сказали, навіть не погода, а те, що атаки стали дуже довгими.
Погода. Обстріли, так.
І е, зараз є дві великі небезпеки, з якими, ну, доводиться додатково стикатися. Це, по-перше, відбувається атака, і вона триває вісім-десять годин. І летить, і летить, і летить, а люди вже без живлення, і вони хотіли би, щоб йшла робота і відновлювати. А це неможливо, тому що об'єкти залишаються під загрозою, залишаються під ударами. А одночасно дуже багато стало застосувань касетних боєприпасів, які вимагають після того, як їх застосували, розмінування. Тобто вони розлітаються по території підстанцій, вони розлітаються по території енергетичних об'єктів, і е, саперам доводиться витрачати дуже значний час для того, щоб навіть доступ забезпечити до самого енергетичного об'єкту, щоб стати до роботи. На жаль, це дуже боляче, тому що зрозуміло, що в мороз кожні двадцять хвилин, кожні півгодини для людей, які не мають живлення, це боляче.
Ну, абсолютно так є. До речі, та сама історія зараз повторюється в Кривому Розі. Ми цю тактику бачили в себе на Київщині. Буквально тиждень тому була чергова, власне, черговий удар по енергетиці. І ця війна йшла довго, десять, дванадцять, п'ятнадцять годин атакували енергетику. А зараз ми бачимо схожу історію в Кривому Розі. Яка взагалі ситуація і в Кривому Розі? Запоріжжя ми відновили, як ви кажете, Дніпро і регіон Дніпропетровщина.
Ну, Дніпровщина, Дніпро сам по собі там е, найбільша проблема, тому що це величезний центр споживання. Там ідуть дуже активно роботи. Я е, хочу вірити, що завтра вже всі будуть заживлені. Я знаю, що люди там не йдуть з роботи і, ну, залучені додаткові бригади, і максимальна допомога зараз надається. Так само в Кривому Розі, там паралельно триває робота, це спільний енергетичний район, тому там одне на інше дуже впливає. Хочу вірити, що е, завтра вже люди отримають живлення, якщо ті, хто не отримав його сьогодні.
Чудові новини, дай Бог, щоб так і сталося. А, власне, нещодавно я чула, слухала інтерв'ю, певно, ви теж чули пана Терехова, мера Харкова, і він пропонує, зокрема, перенести важливі, ну, наскільки зрозуміло, енергетичні об'єкти під землю. Чи взагалі це можливо?
Ну, це можливо, але це дуже дорого і це вимагає часу. Тобто зараз ми вже бачимо, що фортифікації встановлені, скажімо, на об'єктах і Укренерго, Укргідроенерго, і е, інших, е, ті фортифікації другого рівня, які створені, вони вже витримали. Є об'єкти, які витримали по сімдесят-вісімдесят потраплянь. Є об'єкти, які витримали абсолютно божевільні навантаження під ударами, і за весь час один об'єкт був повністю зруйнований.
І ще там в одному були певні пошкодження, всі, всі інші, там близько вісімдесяти е, зараз е, готових об'єктів, вони повністю відпрацьовують захист ключового обладнання. Тому це дійсно важливо продовжувати розвивати фортифікацію енергетичних об'єктів, покращувати їх захист, і над тим робота йде.
Ну, власне, хотілося ще, ще раз нагадати нашим глядачам, українцям і слухачам про те, що коли у нас триває масштабна атака, це шістсот-сімсот дронів, це що там до п'ятдесяти, п'ятдесяти ракет різної номенклатури, і зазвичай відновлення триває, ну, такі най-, найпотужніші роботи добу-півтори, тобто найскладніше в перші доби після обстрілів, і надалі ситуація більш-менш починає вирівнюватись. Приблизно така схема, так?
Ну, в цілому, да. Себто перша е, доба – це максимально швидке відновлення того, що можна швидко приєднати, там транзити, переключення, все, що з цим пов'язано. Далі три-чотири дні на те, щоб вже детально зрозуміти, що відбулося, зробити трохи більш надійні схеми заживлення для тих людей, які в цьому районі живуть. А далі вже йде, ну, таке стабільне відновлення, відновлення, заміна обладнання, заміна пошкодженого, від ремонт того, що можна відновити. Це вже наступний етап. Якби в нас не було атак, то протягом там дванадцяти-п'ятнадцяти тижнів ми би були в ситуації нормальне живлення. Себто або взагалі без відключення, або там з мінімальними відключеннями до однієї черги. Але, на жаль, я боюся, що ще нам довго чекати того часу, коли атак не стане.
А про обладнання, звісно, що ми не розкриваємо секрети там якісь, але була інформація західних медіа про те, що українські енергетики шукають те саме енергетичне обладнання буквально по всьому світу, і е, наскільки його нам стане, тому що ну кількість атак, вона просто неймовірна.
Ну, дивіться, головна проблема – це гроші, тому що е, ті резерви, ті ресурси, які були накопичені до сезону, зараз вони вичерпуються.
Угу.
І, звісно, з таким темпом атак ми розуміємо, що ніяких резервів не вистачить. Тому зараз вже критичне питання – це доступ до ресурсів, доступ до грошей і допомога партнерів, перш за все, саме фінансово. Тому що виробництво в світі там тих елементів, яких ми потребуємо зараз найбільше, воно достатньо велике і вони доступні. Але е, з точки зору фінансової, енергетика зараз в дуже поганому стані. Це легко пояснити, нам постійно потрібно відновлюватись, постійні витрати, постійні великі е, інвестиції в те, щоб закуповувати це обладнання. І зараз е, потрібна допомога партнерів, і над тим має працювати і уряд, і всі дотичні для того, щоб максимально зараз е, говорити про допомогу саме на енергетичному напрямку, щоб закуповувати обладнання, щоб віднов... мати чим відновлюватися.
Ну, власне, про уряд. Прем'єрка наприкінці грудня казала, що світла стане більше, тому що будуть намагатися зменшити кількість критичних об'єктів, критичної інфраструктури. Чи запрацювала, власне, ця програма?
В цілому запрацювала, там не без певних е, викривлень, тому що там жалілися, там жалівся мер на Львова, що в нього чомусь від, відключили лікарні. Ну, це із серії, колеги, вибачте, але це має саме місцева влада піклуватися про те, щоб відповідні переліки критичної інфраструктури були надані вчасно, зафіксовані, і там не було нічого ні зайвого, ні нестачі, тому що якщо там хтось не вніс лікарню в перелік критичних об'єктів, звісно, це біда. Тому, ну, тут важливо, щоб не було перегинів, але тим не менш це працює і дійсно певні потужності доволі відчутні. Вони порівн... вони там, скажімо, зараз ідентифіковано потужності, які по всій країні зменшують е, приблизно на чергу е, загальні відключення. Тому це відчутно і це суттєво.
Це, власне, по Києву ця історія сталася, тому що, ну, на щастя, на превелике щастя, ми маємо меншу кількість відключень за останні дні. Тобто саме це рішення допомогло урядове.
Ну, тут більше відновлення тих об'єктів, які були атаковані під час останніх атак на Київщині, тип десь вісім-дев'ять днів тому.
Пам'ятаємо.
Але, да, безумовно, і загальна картина теж є більш комфортною через те, що вивільнилася певна кількість генерацій.
Негода дуже буде впливати, власне, нам на електропостачання в найближчі дні, тому що зараз вітер...
Менше, ніж атаки, менше, ніж атаки, сто відсотків це менша небезпека, ніж нові атаки. На жаль, під час негоди великим ризиком є втрата опалення, тому що е, якщо буде втрата опалення е, і буде мінус там двадцять градусів на вулиці, то отут оці довгі атаки стають реально дуже-дуже-дуже поганою для нас загрозою, бо ну, немає можливості відновлювати, бо летить нове. А вже не працює, скажімо, через те, що вражені якісь елементи е, опалення. І це величезна біда, тому що будинки будуть вистигати в такій ситуації, і це прям небезпека-небезпека. Я знаю, що всі місцеві влади до таких ситуацій готуються, плани розробляють і алгоритми дій. Ну, щонайменш там, де я знаю про великі міста, і розроблені, і тренування проводяться, і підготовка додатково ведеться, але це дуже небезпечно, це реально дуже суттєва небезпека. І тут треба, щоб люди подбали про себе, в тому числі подбали про те, щоб в їх будинках були максимально там утеплені вікна, закриті під'їзди, перевірити там якісь відкриті вікна на кришах і так далі. І дуже важливо, щоб люди перевіряли стан так званих насосів внутрішньої циркуляції будинку, тому що, ну, щоб гаряча вода з системи опалення потрапляла в будинок, цей насос має бути заживлений. А якщо будинок відключили і він там добу в зоні відключення і насос не працює, то це означає, що вода не циркулює внутрі будинку і він застигає через це.
І тут прям критично дуже важливо, щоб люди подбали про свої будинки, подбали фактично про себе, подбали про живлення для цих насосів. Там нічого спеціального величезного не треба, навіть простенький маленький генератор може допомогти, але це хтось має зробити, і ніхто, крім самих нас, це не зробить.
Власне.
Це треба розуміти.
Угу. Власне, генератори можуть допомогти вирішити цю проблему, попередити її.
Генератори, акумуляторні комплекси, будь-що. Тобто там може стояти якийсь найпростіший, найпростіші батареї акумуляторні, і їх буде достатньо. Ці насоси не є там якимось суперспоживачами, але це допоможе будинку не замерзати.
Власне, це той виклик, який чекатиме нас наступного тижня, тому що атаки плюс морози, і ситуація може бути небезпечною, власне, у наступний тиждень виходить.
Безумовно, зниження температури – це от саме така додаткова небезпека.
І е, два крайніх запитання, власне, про ЗАЕС. Це питання дипломатичне. Зараз якраз наші переговорні групи вирішують е, е, належність ЗАЕС. До вас питання, власне, як до енергетика. Ви кілька разів це коментували, але все ж таки хотілося б почути вашу точку зору, скільки часу займе перед підключенням цієї е, атомної станції до української енергетики?
А вона і зараз підключена до української енергосистеми, ми її...
Я маю на увазі, щоб запрацювала так, на нашу користь.
Що, щоби, щоби запрацювало після того, як ми отримаємо повний доступ і до самої станції, і до Каховського колишнього водосховища і тієї території, знадобиться років п'ять. Щоби запустити один-два блоки, можливо, знадобиться рік-півтора.
І е, е, теж крайнє запитання до вас. Е, ви кажете про те, що кілька років загалом знадобиться українській енергетиці для відновлення, два-три роки. Ви говорите, власне, про цю цифру, вона є поки що незмінною.
Ну, дивіться, два-три роки – це як оцінювати перспективи. Безумовно, що якщо, давайте ще раз, не буде атак, за три місяці, за чотири місяці відключення стануть ненормальним явищем.
Так.
Тобто, здебільшого відключення будуть ненормальним явищем. Але щоб відновити дійсно роботу енергосистеми, відновити повноцінну можливість бізнесу використовувати електроенергію стільки, скільки потрібно для економіки, то, ну, безумовно, термін буде значно довший, і я думаю, що мова йде про три-п'ять років щонайменше, для того, щоб дійсно забезпечити нашу економіку достатньо ефективно, дешевою, доступною електроенергією. Це не менше, ніж три-п'ять років.
До речі, зараз день уже більше, і світла, сонця теж стає більше. Чи допоможе це нам, власне, в стабілізації більш-менш ця альтернативна енергетика?
Вона частково є допоміжною, але вона не не може, на жаль, грати єдиним фактором у такому відновленні. Нам потрібна керована генерація, яка буде працювати тоді, коли вона нам потрібна, а, а не тоді, коли є сонце чи вітер.
Дуже вдячна вам, пане Олександре, за ваші ґрунтовні професійні пояснення. Нагадую, Олександр Харченко, директор енергетичних програм, був з нами в цей, цей час. Говорили ми про енергетику, про прогнози, намагалися робити навіть позитивні новини, тому обов'язково ставте свої вподобайки та діліться цим інтерв'ю зі своїми друзями та знайомими. Бережіть себе та дякую, що були з нами.